Ім'я Блаж має дві етимологічні інтерпретації. один. Південнослов'янська версія. Блаж є чеським або словакським варіантом чоловічого імені Благ, яке походить від праслов'янських двоосновних імен, таких як Благомил, Блажислав чи Благота. Тут антропооснова Благ чи Блаж має значення благий, добрий, за свідченням Богдана слов'янське ім'я Блаж, зафіксоване у тисяча чотириста тридцять дев'ятому році, походить від прикметника благий, що означає благий або добрий. За Майтаном, первісне значення імені могло бути заїка. два. Фонетична адаптація. Блаж може також бути адаптацією календарного імені з греко-латинським походженням Бласіус, що вживається для позначення особи, до якої належить значення неспритний, тупий. Я, джною зазначається, що ім'я походить від латинського прізвиська Бласіус, що означає шепелявий. Ім'я Блаж зафіксовано в Україні з пізнього середньовіччя. Наприклад, у тисяча чотириста п'ятдесят шостому році згадується боярин на ім'я Блаж, який служив у місті Сучава. У ксві столітті від цього імені почали утворюватися й прізвища, як, наприклад, козак Білоцерківського полку Федор Блаженко у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, схожі на Блаж імена Влад, Слав, Слиш.